Всім добрий вечір. У нас з вами нічне відео прикрас Таїланду. Поки що в мене трошки новинок і трошки дрібненько. Але я почну з того, що я покажу, з того, що в мене залишалося раніше. Ми з вами подивимось. Ось така цікава брошечка з адуляром, дві тисячі шістсот гривень, двадцять, шістдесят три долари. А скільки тут карат, я забула вже. Треба, треба переглянути. От, але досить крупненький тут адуляр, ось з такою, типу, як блискавкою всередині. тридцять три на двадцять два, сам камінець. Так, а лабрадор тут двадцять шість карат. Лабрадор двадцять шість карат. Лабрадор підвіска дві тисячі триста гривень. два і вісім на два і п'ять камінь. Тут камінь двадцять шість карат, але тут він тонший, наче нібито в чорному радіюванні. Є підвісочка з лабрадором трошечки менша. Зараз будемо дивитися. Красиво б на шпінелі виглядало. Ой, тут у вушку два синіх сапфірчика. Такий він от, чистий, повністю по всій поверхні світиться, красивий. Не знаю, як вам здається, красиві вони? Лабрадор, от ніби він як яскравіший, да, в принципі. Чорний такий. А так світиться повністю. А ось це менший, тисяча дев'ятсот гривень. Тут три зелених е, сапфіри і два синіх у вушку. Ось таке вушко. вісім і сім вага цього лабрадорчика. Тут всередині камінця цяточки, але вони всередині, в самому внутрі каменя. двадцять шість на одинадцять. Такий синій, красивий, як синю полосочку. Ось така каблучка трохи як дивакувата, сімнадцять і сім розмір, з гранатами, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Вона прям велетенська і крупна, шістнадцять з половиною грам вага. Як, як зефірка. Гранати тут не самі дрібні, ну не прям розсип, а десь пару міліметрів, я думаю, є в них.
Ось так всередині. Флюорит зелений і аметисти – це брошечка, дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят чотири долари, тринадцять грамів вага. Це прозорий, красивий такий флюорит. двадцять сім на дев'ятнадцять. Сам камінь, оточений аметистами, позолочена кайомочка в нього, така брошечка. Адуляр підвіска ось такого плану на ланцюжку, дві тисячі чотириста гривень вартість, тринадцять і три вага. Аметисти, адуляр красивий, крупний, хромдіопсиди, адуляр такий, як трошечки напівпрозорий. Адулярчик приблизно два і сім на одинадцять. На такому ланцюжку можна застібнути, тут сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Він як з хмарками всередині, з білими хмарками. Далі каблучка з іолітом, іолітами в сімнадцятому розмірі, дві тисячі п'ятдесят гривень, іоліти та родоліти. Іоліт, він такий світлий синій камінь красивий. Трошечки нагадує Лондон Топаз, але якось все-таки по-іншому він виглядає, відрізняється. шість на чотири іоліти, три з половиною сантиметри. Така моделька. Далі сережки ось такі невеличкі з перлинками і цитринами, дев'ятсот гривень вартість. От в мене їх кілька різновидностей, але в принципі вони схожі. Так, з цитринами ще є одні. Цитрини шість на чотири. І іще ось такі дуже красиві, прямо в позолоті, прямо вони такі блискучі, я не знаю. Тут кругляшки ці перлинки з аметистами. Аметисти у нас аметисти шість на вісім, тут крупніші. Тисяча гривень вартість, але ну, вони <laughs> все одно маленькі.
Маленькі і легенькі, чотири сантиметри на швензі. Дівчата, тільки в мене силіконові заглушки закінчились, а нові я не замовила. Тому що тут робити, я не знаю, але краще страхувати, щоб вони у вас точно з вушка нікуди не втекли, або перевдягати на англійську застібку. Ще раз, аметисти світлі-світлі, такі як фіалкові, я не знаю, ну прям я таких, мені здається, що майже і не бачила. Прям світлі-світлі. Дуже красиві. І ось такі з темними аметистами і барочними перлинами на гвіздочках. Красиво зроблені, красиві такі барочні перлини. Тут вони якось приклеєні, але сама перлинка така досить, ну, як мені здається, відчувається. Вага треба прикинути. Ну, може, грами три. Це, в принципі, небагато. Тут темніше аметист, ніж ті, що я показую. Так, два і сім на гвоздиках. Ось такі. дев'ятсот гривень вартість. Вони класні, реально класні. Просто незвичні, <laughs> щоб вам ще вони подобалися, як вони виглядають. Ну, як зроблені. Наступні прям маленькі-маленькі з трикутними цитринами маленькими. вісімсот п'ятдесят гривень, ось такого плану застібочка. Досить вони такі плотненькі, не знаю. Вони мені, в принципі, ось ці застібки у цього виробника дуже подобаються. Вони е, виглядають краще, ніж ті, що в нас зазвичай бувають. От. Але в нього всі сережки маленькі, в нього немає крупних, ну, дуже рідко траплялися. В принципі, але до нього треба звикнути, бо мені прямо аж силою доводиться от його розстібати. Бачите, і слід лишається. Прям, прям боляче, от настільки замочок такий тугенький. Фіаніти цитрини, цитрини міліметри п'ять, я думаю. Ще я трошки взяла камінців, не знаю навіщо, потім буду розбиратися, що я буду з ними робити. Так, попередньо вам покажу, які в мене є. От сапфірчики, от з пакетика видно, що вони там є якісь такі з щербинками, ну це їхня нормальна практика, це їх вказаний розмір. три на чотири на вісім. А що таке вісім? А, три на чотири вісім. Це я вже сплю, не звертайте увагу.
Тут два і дев'ять на чотири і дев'ять. Це гранат. Типу три на п'ять. І він такий, знаєте, світло-червоний. Красивий. Я не знаю, <laughs> як ці каміння можна не любити. Треба переглянути. У мене дійсно багато своїх прикрас, де камінці втратилися. Але я вже так, так з, з усім закрутилася, що, в принципі, до того, що в мене втратилося, напевно, ніколи не дійду. Так, оці трохи крупніші маркізи. чотири на вісім. два і сім це значить товщина їхня. От. Красивий такий колір. Ну, взяла я то багато камінців, але куди вони підійдуть і кому, я не знаю. Просто так показую, що це, це світлі топази. чотири на шість. Оце, в принципі, стандартний розмір. От я все не вивчу, що мені треба брати шість на чотири. шість на чотири це в основному, де губляться камінці. Тут два і вісім на один і дев'ять гранати. Ці темні, ці темніші. Це як Мозамбік такий. Він мені, знаєте, такий смачний-смачний. Червоний такий, класний. От, а це сві... <laughs> це світлі, це я розійшлася. Ну, ці ніби як менші. Тут два і вісім на один і вісім, а тут два і вісім на один і дев'ять. Ну, в принципі, так, тоном схожі. Це е, релакс у нас, це, це не продаж. Ні, якщо треба, то можна придумати. От, камінців в мене не так багато і не ясно, що вони з розміром. І десь ще трошки заховано камінців, яких я, напевно, не знайду. О, і ще з незвичних ось такі опали. Але я не знаю, чи це справжні. Треба глянути. От вони як, напевно, справжні все-таки. Тут не буду говорити, бо я не пам'ятаю. Вони просто, знаєте, от інший в них якийсь блиск, інший як перелив. З камінцями зрозуміло, що нічого не зрозуміло. От, давайте ще подивимось ось такі сережки з топазами на крючечках. Красиві. І красиві топази, і красиві сережки. І топази шість на чотири. Перлинки такі е, відтін, відтінку бежевого. дев'ятсот гривень вартість. Світлі, світлі топази.
Так, і останнє у нас сьогодні. А чого останні? Ні, давайте ще не останні. Ось такі сережки з опалами невеличкими і зеленими чим? Фіанітами. Просто такі незвичні, такий незвичний відтінок, в принципі, мені подобається. Цікавіше, ніж у білому варіанті. Такий замочок, це ніби як легше розстібається. Якщо цей, то ви штифтик трошки вниз спускаєте. От, і він тоді буде защолкувати. Ось такий тут опал шість на вісім. Чорний опал. тисяча чотириста гривень вартість сережок. У мене просто є ще каблучка, вона не схожа. Але раз тема одна, то ми з вами її подивимось. Ну, як одна тема? Опали, опали. Ми ці, цю тему об'єднаємо. вісім з половин, вісімнадцять з половиною розмір. Дивіться, тут ось такі опали. А, крупні. Точніше, не крупні, але і не дрібні. Середнього розміру, прозорі, красиво світяться всередині. Ось, особливо ось ці, як я взяла. І тут як зелено-красний блиск, а тут зелено-красних оцей тільки. Тобто <laughs> це не комплект, але дуже хотілося, <laughs> але дуже хотілося б спробувати. Ось така цікава каблучка у розмірі вісімнадцять і п'ять і тридцять один міліметр її довжина. Ох, яка краса. Якраз новорічна. У вас є новорічний настрій? У мене щось немає, я не знаю чого. Я тільки зараз додивилась, що тут є чотири помаранчевих сапфіри, або сапфіри папараджі. Раз, два, три, чотири. Вони буквально пару міліметрів. Опали три міліметри і ці п'ять на... Скільки я сказала? Чи я не сказала? Дуже красиво. п'ять на три.
Вона така чаруюча, я не знаю. Так, <laughs> будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Дякую, що залишаєтеся зі мною. А вартість каблучки три тисячі шістсот гривень. Але вона дуже крута, вона того варта. Таких не буде більше. Вона одна така була і випадково до нас потрапила. І сережки також. Вони не виглядають разом, але опали, опали, я показую разом. А ви вже самі придумайте, до чого ви їх будете носити. Тепер я вам бажаю на добраніч. Дякую, що залишаєтеся зі мною і якось мене слухаєте. Мені це дуже-дуже приємно. От, я, в принципі, в своїх відео я повністю з вами повністю <laughs> присвячую себе прикрасам. Всім прекрасних снів, до побачення.